Човен. Спиридон Черкасенко. Море плеще, хвиля грає, човен утлий ген пливе. Вітер вільно тут гуляє, чорні хмари наганяє, грім гуркоче, вир реве. Хвилі гори з чорна сиві, і лютують, і ревуть. Хвилі, коні білогриві, геть за вітром пустотливі, скачуть в гори, в скелі б'ють. І літає човен у морі без вітрила, без стерна. Він гуляє на просторі, зневажає хвилі гори і в безодні порина. Хвиля човен підхопила, край, рятунку вже нема. Мов лиха нечиста сила розігналась і розбила, трах і втріски. Та дарма. Хоч годину він на волі погуляти мав снагу, гарно в морі на роздолі, гидко нидіти в неволі, мов той пес на ланцюгу.